Флешмоб до Дня Соборності в соцмережі. За неповний тиждень до цієї акції долучилися понад 500 учасників. Фото виставляють з усього світу. Олена Близнякова докладніше про акцію, яка єднає українців.
Друкуєш зображення, обираєш локацію, робиш знімок та додаєш його на сторінку у Фейсбуці. До Дня Соборності уже третій рік поспіль проходить флешмоб United Ukraine – Єдина Україна. Київ, Тернопіль, Рівне, Харків, ба більше Сполучені Штати, Австралія, Нова Зеландія, Канада, Аргентина. Українці з усього світу вже викладають свої світлини до соцмережі. Богдан бере участь у флешмобі вдруге. Цього року вмовив сфотографуватися і свого товариша. Запевняє, це спосіб довести всьому світу єдність країни.
Агресія вже 2 роки ведеться Російською Федерацією проти України. Скажімо так, в такий, скажімо так, спосіб хочемо довести, що Україна все-таки єдина, що Крим все-таки український, він Донбас, Луганськ так само він український.
Долучився до флешмобу, оскільки я впевнений, що не тільки мені, але й багатьом студентам, багатьом громадянам не байдужа доля нашої держави.
Олексій Захарченко, координатор флешмобу «Єдина Україна», і сам робить знімок. Розповідає, жодного разу не встигав викласти фото першим, адже кількість учасників зростає з кожним роком.
Ми вирішили зробити якийсь міжнародний флешмоб, щоб долучитися. Спочатку були різні ідеї, але прийшло до того, що зробити флешмоб дуже простий, але щоб максимально людей з різних країн світу можна було залучити. У минулому році вже в неї долучилися представники 68 країн світу і понад 117 міст в Україні. Цього року ми взяли і зробили акцент на те, щоб більше в Україні це зробити, зробити акцент на Криму, зробити акцент на сході України.
У День Соборності України 22 січня всі фото флешмобу роздрукують та покажуть просто у центрі столиці, заради того, щоб довести – Україна єдина. Олена Близнякова, Юрій Анісімов. Новини на Першому.